Книга Ездра, глава п'ята. І пророкував пророк Огій та Захарій, син Іддо, пророки на юдеїв, що в Юдеї та в Єрусалимі, в ім'я Бога Ізраїля, що над ними. Тоді встали Зоровавель, син Шеалтіїлів, та Ісус, син Йоцадаків, і зачали будувати Божий дім, що в Єрусалимі, а з ними Божі пророки, що допомагали їм. Того часу прийшов до них Татенай, намісник Заріччя, і Шетарбозенай, та їхні товариші, і сказали їм так: Хто видав вам наказ забудувати цей храм і кінчати цю будову? Тоді ми сказали їм імена тих мужів, що будують цього будинка. Та око їхнього Бога було на юдейських старших, і вони не спинили їх, аж поки не піде донесення до Дарія, і тоді дадуть писемну відповідь про це. Ось відпис листа, що послав Татенай, намісник Заріччя, і Шетар-Бозенай, та товариство його, і перси, що в Заріччі, до царя Дарія, і вони послали йому донесення, а в ньому писано так: цареві Дарієві усякого миру. Щоб було відомо цареві, що ми ходили до юдейської округи, додому великого Бога, а він будується з великого каменя, і дерево кладеться в стіни. А робота та робиться докладно, і успіх у їхній руці. Тоді ми питалися тих старших і сказали їм так: хто видав вам наказ забудувати цей храм і кінчати цю святиню? А також питалися ми їх про їхні імена, що повідомити тебе, що запишемо ім'я тих мужів, які за голову в них. А вони так відповіли нам та й сказали: ми то раби Бога небес та землі, і будуємо храма, щоб був збудований за багато літ перед цим, а збудував його й докінчив його великий Ізраїлів цар. Але згодом, коли наші батьки розгнівили були Бога небес, він віддав їх у руку Навуходоносора, царя Вавилонського Халдея, а храм той він зруйнував його, а народ вигнав до Вавилону. Але першого року Кіра, царя Вавилонського, цар Кір видав наказ забудувати цей дім Божий.
А також посуд Божого дому, золотий та срібний, що Навуходоносор був виніс із Єрусалимського храму і заніс його до храму Вавилонського, виніс його цар Кир із Вавилонського храму і дав мужеві ім'я його Шешбацар, якого він настановив намісником. І сказав він йому: візьми цей посуд, іди, віднеси його до храму, що в Єрусалимі, а дім Божий нехай будується на своєму місці. Тоді той Шешбацар прийшов, заклав підвалини Божого дому в Єрусалимі, і відтоді аж до цього часу він будується і нескінчений. І ось, якщо це цареві добре, нехай пошукається в домі царських скарбів там, у Вавилоні, чи справді від царя Кіра виданий був наказ будувати цей Божий дім в Єрусалимі, а царську волю про це нехай пошлють до нас. Амінь.